Ледве жевріє в печі, там печуться калачі, пиріжки і борщ впріває, кіт на припічку куняє. Мама з бабою чарують, зранку трудяться, готують. Ми крізь двері поглядаєм, пахне, слину аж ковтаєм. За вікном моросить дощ, ми в теплі куштуєм борщ. Вдосталь їли, смакували, молочком все запивали. Так тривати може вічно, все з'їдаєм героїчно. І по колу, знов спочатку, все готують онучатку. Ми й тепер, як оті дітки, досі любим ці наїдки, і вареники, і каші, що варили бабці наші. Тож згадаємо тужливо все, що так було важливо. Хто зростав в селі, той знає, краще просто не буває.